Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Молодець! Молодець! Собаку! Собаку! На гіляку! Собаку! Собаку! На гіляку! Собаку! Собаку! На гіляку! Собаку! Собаку! На гіляку!
Останні новини, які я читала, то там, наче наших хлопців з правого сектору визвали десь, по-моєму, в Кіровограді. Значить, щось є, значить, ми не просто так ходимо.
Чим вам Аваков не подобається?
Всім не подобається. В першу чергу тим, що він а, розмовляє російською мовою. А хоча повинен, як держслужбовець, як наш високо, ну як сказати, посадовець розмовляти українською мовою. Це в першу чергу.
Героям полеглим на Майдані та в боях російсько-української війни тричі слава! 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 Собакову і решті паскудам, які нищать патріотів і націоналістів, тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Сьогодні ми пройшлися урочистою ходою на підтримку наших вірних побратимів, яким не пощастило опинитися за ґратами, саме завдяки ось цим паскудам, які там працюють. Звісно, всіх не можна рівняти. Є там і гідні представники силових відомств. І кожен, хто зараз нас слухає, та, то про мене. Ні, то не про тебе. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків то педерасти, покручі. То люди самі туди прийшли працювати, наша задача їх викинути звідти. Натомість запросити туди працювати гідних синів української нації, які дійсно шануватимуть закон, який прописаний в Конституції, які дійсно собі за мету поставлять оборону та охорону цивільного правопорядку, а не буде керуватися злочинними наказами свого керівника, не буде ліквідовувати і закривати по сфабрикованих справах націоналістів, патріотів і просто соціально активних активістів.
Страждальної України! Тричі! Смерть! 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 Право! Реч! Кру! Гам!